Вже не будемо, так.
Розумієте, яким ми, власне, сказали, що ми старшим, то, що нам має дати держава, то ми так домовилися, що ми старших дітей не даємо, бо то дійсно по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, що ми візьмемо ті подарунки і від, від, відправимо
Ну.
Так, ми
хлопцям АТО.
Ну та ясно,
домовилися з ними, все, да. А тут
Що ми,
ясно.
вийде одному класу, да.
а тут виходимо, ми десятому класу даємо, в честь чого?
І от, і от реально саме гірше те, що вони.
Та, а, а діти десять днів будуть чекати, чи скільки там.
Та, та ну, вони будуть, всі будуть діти чекати двадцять третього, тут пару подарунків подарують, і це, бо їм треба відеоролик зняти. Ну це взагалі, я не знаю, це ніяку
Ні, ні, ні,
Ні, ні, то
картину не
ні. То
дійсно,
вписується.
нормально, ми то, ну,
тоді,
Ну,
як приїдуть, так
так і поїдуть, тоді
і це.
так
віддадуть вам, нехай ті ж кульки віддадуть вам, і все, так, так.
Ну та, та, віддадуть нам, кажу, і хай їдуть це от, або, або я не знаю, ну, така самодіяльність просто ні в кутні двері не вписується.
Ні, це може бути двадцять третього, так, це може бути будь-який день.
Так.
Завтра, післязавтра.
Будь-який, да, да, куди, коли вам там це, так.
Єдине, що ми так старалися на завтра, так, в молодшу школу. Завтра теж приходять, нам дарують подарунки. Ми маємо свій ранок.
Сьогодні в третій годині ще мають прийти.
Чому пояснюю? Бо дев'ятнадцятого вже буде трошки менше дітей з молодшої школи.
Так, вони ж роз'їжджаються, так.
Чому? Бо є в нас які деякі діти, що в нас по місяцю, по
Угу.
Руки помию.
чверті сидять в школі. Ну, не сидять, а живуть.
Угу.
І вже ми, ми дозволяємо тим батькам на тиждень взяти швидше.
Ну.
От і все.
Ну так, я розумію, ну це дійсно дуже сильно цікава така ще ситуація з тої сторони, що вони, по-перше, не попередили нас, як співорганізаторів, і вони не, і вони не попередили Мальтійську службу взагалі, тому що Мальтійська служба фактично є куратором по Миколаю.
А двадцять третього? Дуже добре, що ви прийшли.
Ми фактично виступаємо як помічники Мальтійської служби, так, і не перший рік.
Так, так. І не перший рік.
Вони не повідомили ні Мальтійську службу, вони не повідомили нас. Я дізнався це фактично від одної з наших сестричок, яка от повідомила, що от є така ситуація.
Прошу а пояснити мені, оця жіночка, що дзвонила, вона, вона представляє яку організацію? Вона долучилася до цього? Чи як то зрозуміти?
Ти тільки телебачення.
Вона представляє суто телебачення. Просто е, е, їй сказали, що є, от, що ми займаємося Миколаєм, у нас є листи.
Ага.
Каже, ми, якщо ви маєте бажання долучитися, ми можемо дати декілька листів, щоб ви їх розповсюдили серед своїх працівників, спакували пакунки і передали нам.
Ага, ага.
Ну, суто на звичайній добровільній основі, як все робиться зі всіма цими.
Зрозуміло. Значить, тоді нехай приєднується на добровільній основі до двадцять третього числа. От і все. І то немає жодних проблем.
Так, я теж, я теж повністю виступаю за це, тому що це реально получиться цирк.
Жодних проблем. Ні, я не зберу вам, я вам дійсно не зберу, я їм не зберу десятий клас, просто ну, з питання принципу.
Це просто... Ну, це просто, це просто получиться цирк.
Ні.
Дівчата, ні, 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 ні.
Ні, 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 ні.
Ви на студентське братство молодці, да, ми руками.
Студентське братство ми працюємо вже роками, так що ми студентське братство.
У нас дуже специфічний заклад. У нас діти можуть в четвер поїхати додому, бо вдома їх чекають подарунки. Розумієте, у нас це може бути від цього понеділка і закінчуючи кінцем наступного тижня.
Я зрозуміла, що ви пропонуєте?
Я хочу, по-перше, той список, який ви маєте листи, то пункт перший.
Так.
Давайте, листи.
Десятий А клас Акінін Андрій.
Так.
Василишин Василь, десятий А.
Гоць Олександр, десятий.
Десятий. Ага, це десятий клас.
Гась Олександр.
Газ.
Далі там листи.
Я вам можу просто показати, це є бородаті хлопці, почнемо з того. Розумієте?
Так, так.
Я правду говорю? Ні, я правду говорю.
Дівчата, у нас по двадцять років
У нас є, у
Ну добре, це є
вчаться є,
нас
учні.
да.
двадцять... Це, ні, це є учні.
Десятий Б клас, Турчиник Юрій.
Зрозуміло, то є десятий клас.
Вчення Юра, так. То є десяті класи всі.
Просто пояснюю вам ситуацію. Це є дорослі мужчини по сімнадцять-вісімнадцять. Я розумію, що Миколай і приходить до бабусі теж.
Так.
І виходить так, що ми з нашими дітьми, коли ми говорили, що оті подарунки, що вони дорослі до армії, вони не йдуть, вони не військово зобов'язані. Ми сказали, що ми ті подаруночки, навіть які би будуть мати державні, що ми то віддамо хлопцям на АТО. То в такому плані. І зараз, і вони абсолютно з тим погодилися.
Ми вже це готові.
Ми це узгодили з дітьми.
Ми, ми, розумієте, ми це узгодили. І тепер, виходить, розумієте,
А ви ще їм додали, якщо ви там були ще самі цукорки, куди не йшло? А якби ще їм доклали, до, до, вірніше навпаки, цукорки забрати, а, а щось там можна і дати.
розумієте як? У нас була така з ними така угода, така домовленість.
Угода. І то є самі дорослі хлопці.
І м,
І ні один з них не є не малозабезпечений, всі ті діти.
так, наші всі діти мають.
Абсолютно добре, я можу їм покликати, вони суперові хлопчиська.
Ні, ну дивіться, е, в принципі, ми до цього готувалися, які листи нам дало братство, такі ми їх і опрацювали. Десятий клас – це теж ще діти, вони теж пишуть листи до Миколая. Нас ніхто не попередив, ні з братства, ні вчора я з вами під час розмови не, не було
Я не знала,
Вона не
таких нюансів.
які це є діти. Я
зрозуміла, да,
Ну,
не знала, які
просто
але це теж є діти, і ви- і вони теж писали листи, і листи були в тому загалі.
це діти. Я... Добре, тоді давайте, давайте тоді підемо на такий компроміс, що ми це все зробимо, ці всі подарунки, якщо ви так же укомплектували їм там більше, ви вибрали тих десять дітей, немає проблем. Тільки давайте це зробимо всі разом. Я, я, я можу тільки, я перепрошуся, я
розумієте, у нас особливий клас. У нас просто
А що?
перепрошую.
Та ми не проти, ви маєте, що ви маєте
почнеться бунт.
двадцять третього, от коли прийде студентське братство, коли будуть ці двадцять третього, ви можете узгодити час.
на... Ну добре, а чому ви вчора про це не сказали?
Дивіться, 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 основним координатором є Мальтійська служба допомоги, яка щороку це робить.
Я взагалі... Так, я знаю, гарна організація.
Відповідно, перед тим, щоб робити якісь поспішні дії, треба було принаймні зв'язатися з Мальтійською службою, тому що в них є списки, хто коли їде. До прикладу, завтра їде студентське братство політехніків Лопатин. Тобто є загальна координація. А це трішки є, ну, самодіяльність, розумієте, не зв'язавшись ні зі студентським братством, ні зі Мальтійською службою, не, ні з е, дирекцією школи, не погодивши фактично.
Ні, зі мною говорили, але я не до кінця, очевидно, я зру-, я тільки можу перед вами, я можу тільки дійсно перед вами вибачитися, що
Ну то я, я фактично сам тільки вчора ввечері дізнався, що от фактично ми
Е, з
ми з
сьогодні поїдемо.
вами розмовляла Ольга Дрозда?
вами.
Так, так, ми фактично вчора.
Чому ви її не попередили, що подарунки роздаємо тоді і тоді?
Я, я попереджав, що ми їдемо двадцять третього, я їй це говорив.
Ви точно їй це говорили?
Так, я їй це говорив, і вона про це знала.
Ну, значить, провина наша. Добре, я тоді...
Я просто можу вибачитися.
Оля нас не поставила до відома.
Ну, розумієте, е, діти – це дуже ніжний вік.
На жаль, ми...
Якщо подарувати одній, а не подарувати решті, це ми просто зробимо
Я, я знаю, в мене двоє дітей. Я знаю, в мене двоє дітей.
І зараз виходить, розумієте, виходить, що я дійсно зараз покличу.
трагедію для дітей, розумієте?
Е, А скажіть, будь ласка, чи можливо це якось так зробити? Оскільки ви кажете, що ці діти справді забезпечені, ті, яким ми листи влаштовували, може
Ні, але вони писали, до-, добре, так само не будемо робити це, бо вони ще будуть мати подарунки.
Ні, я просто подумала.
Ні, народ, давайте тоді так. Тоді двадцять третього ми вручаємо всі разом дітям
Так, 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 так.
Так.
Все, я
подарунки.
Так, і якраз і зразу ж
передзвоню, що
Так.
тоді ж і будуть якраз перед, е, вони
ти вдома? Давай.
Щоб добити ту всю ситуацію, зрозумів.
будуть ті подарунки старші класи, вони будуть перебирають, візьмуть одяг е, на АТО, і ви якраз ви зробите хороший сюжет про це.
Так, одяг, солодощі ми їм роздаємо.
Який ви маєте на увазі одяг на АТО?
Я, добре, ми не будемо так робити.
Е,
Ні, ми, ми, ми розумієте так, наприклад, солодощі ми їм роздаємо.
Ні-ні-ні.
так.
Наприклад, ще щось таке, там зошити, олівці ми можемо лишити в школі, що на загал. Якщо будуть якісь шкарпетки, шалики, ми то всі відправимо, розумієте, ми в такому чині.
Ну, якщо то є...
Вони є дорослі, свідомі, і ми так з ними домовилися.
Ні, ну там діти, наприклад, замовляли буци для спорту, то
Я...
Ну, то, напевне,
Ні, ну це
навряд чи на АТО.
на АТО не піде.
це, ні,
Звичайно,
Так, це зрозуміло, але це ми вже
залишиться, це таке.
Розумієте, це,
це буде не наш,
так будемо.
Можна вашого
не бу-,
це вже ви
керівника роботи?
це буде не, це Не буде зроблено е, якось по-диктаторськи.
працюєте з дітьми вже самі, Розумієте, це вже там АТО, а не АТО.
Діти самі це виберуть.
Просто зараз так.
Єдине, що е, телефон пишіть собі.
Ваш, ви маєте візитку?
Е, ні, візиток у нас немає.
Ви можете залишити ті подарунки, я їх зараз закрию там в
Це пошта
Так.
класі чи ще щось.
речей можемо так записати.
І ви прийдете. І тоді при тому всьому то буде, ну, доречно дуже.
То всі. Ми закладемо.
Якась така дивна і не дуже гарна ситуація.
Негарно, не, не, не це мені
Можна вас листочок і ручку?
Е, запишіть тоді мій номер.
можна, звичайно.
І хто собі.